Що є така іконка, де Ісус стукає в двері, а ручка з другої сторони. І тільки Господар може відкрити. Тому ваші серця відкриваються знутрі. Кожен з вас хазяїн. Тому добрий вечір для всіх вас. І вмісто, разом, разом будемо співати для тих, хто ще не відкрив Ісусові двері. Може бути, так? Добре, починаємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякую вам дуже гарно. Будьте завжди тими добрими господарями, які справді відкриють Ісусові двері. Він тільки пішов для того в Віфлеєм і вертеп, бо не відкрили йому двері. А ви відкрийте, щоб Ісус не йшов вже більше в Віфлеєм. А якщо навіть піде, тому що на світі є такі люди, які все одно не відкриють, то будете мали велику вдячність, що це не через вас, що Він прийшов до вашого серця. Цього вам бажаю. Дякую.